І вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відеовлог про зняття косметики і про свою доглядову косметику. Як я це роблю, от, і як це правильно робити. Доглядова косметика – це також важливо, вона повинна бути гарної якості. Ось, і е, тому я також купую по знижкам, бо зазвичай гарної якості косметика доглядова, вона також вартує, ну, не скажу, не там так, так дорого, але в наші часи трохи дорого. Ось, що перше я роблю? Змиваю я саме косметику, є багато всього, я не змиваю ніколи водою, не очищаю водою, тому що вода жорстка і вона сушить шкіру. Тому в мене це міцелярна вода. Міцелярна вода на спонжик. Спочатку я змиваю обличчя по масажним лініям. Ось так. Шию обов'язково, а потім очі. Щоб не терти очі, я спочатку прикладаю, трошки тримаю, щоб розм'якчити на віях туш. Слідуюче око. Беру новий спонжик. І вже так не тянемо нічого, не, як скажімо, не так, такими промоко, пром, промокчуючими <laughs> такими рухами, так скажемо, ми змиваємо косметику. Так. Ох. Трішки це займає часу, але ми не розтягуємо і не тянемо шкіру, особливо очі. От.
Дивіться, бачите, зазвичай в міцелярній воді, чому вона так гарно змиває косметику, особливо очі, є якісь мильні, мильна якась основа. Тому обов'язково після того, як ми змили косметику, треба протерти якимсь освіжаючим тоніком. У мене з гіалуроновою кислотою, я вже казала, що дуже гарно нам підходить після сорока плюс, можливо, і раніше. І ще я протираю обов'язково тонік, тоніком обличчя. От. До речі, в мене м, наразі немає крему біля очей. Зазвичай я користуюсь олійкою. От така в мене олійка була навколо очей. Вона в мене закінчилася, на жаль. Тому я вже все обличчя на ніч змащую нічним кремом. От. Бачите, ще, ще скільки залишків косметики. Крем для обличчя. Також денний, нічний, нічний він більш такий жирний. Я зазвичай люблю креми, які видавлюються. Але в мене наразі ось такий крем. Я вже казала, ще раз скажу, ми повинні знати склад, можна прочитати, повинен бути переклад, але слова, які ми не розуміємо, ми можемо подивитись в інтернеті. Якщо такий крем, у мене ось така лопатка з ним була, я набираю, щоб туди не руками. І свої крема я тримаю в холодильнику на дверцятах, там менша така температура. Ось. І тепер оцей шпательок я протираю. Ось так от. І ложу знову. Дивіться, коли я наношу крем, я роблю такий, так скажімо, міні-масаж. Тут я багато а, шию забула. Зараз я трошки на шию. От. Крем наношу я такими вбиваючими рухами, і це такий, можна сказати, міні-масаж іде. Так. Зараз я розподілю. І отакими похлопуючими жестами я наношу крем. Роблю я це довше, я не буду затягувати відео, але чим довше ви так гарненько, особливо ось де такі зморшки, можна отак поприжимати. От очі ось так. От я роблю. І тут, де зморшки, отак вбиваю. Шия. Шию я наношу крем і одразу, бачите, ось так роблю масаж шиї. Ось такий. Роблю я це зазвичай, ну, минутку, дві. І в цей час, поки я це роблю, я можу зробити такий невеличку таку, так скажімо, гімнастику для шиї. Це, наприклад, рухи шиєю від зморшок, вони допомагають, до речі, від головних болей. Ось вбік, назад, так похлопуючи, вперед, ось так, до плеча, ось так от. І завершаю я, у мене є маска для губ. Ось така масочка гарна для губ. І наношу. Ось і все. Ось такий в мене догляд ввечері. Ну, якщо немає косметики, то я протираю тільки тоником, наношу крем. І якщо губи сухі, то роблю масочку для губ. Все, всім дякую за увагу. Кому подобається таке відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.